Всім привіт! Коли хочеться багато бутербродів, а грошей мало, рекомендую приготувати ось таку намазку для бутербродів. Беремо два плавлені сирочка, подрібнили трішки, переклали в чашу блендера, 3 курячих яйця відварили до готовності, розрізали ось так на 4 частинки, буде достатньо. Теж кладемо сюди в чашу блендера. Беремо філе соленої рибки. Передивилися уважно, чи де немає кісточок, якщо є, дістаємо. Теж трішки ось так подрібнили і перекладаємо сюди в чашу блендера. 2 столові ложки майонезу даємо будь-якої жирності. Гарненько все блендером перемішали ось так. І гляньте, яка виходить консистенція цієї намазки. Ну, прямо таке диво. Це дуже смачно. Рекомендую, приготуйте, це недорого, швидко готується і виходить, дивіться, дуже багато. Ну, а далі вже справа ваших рук. Намастили, гарненько якось прикрасили і смакуємо. Смачного!